Усім привіт! Мене звуть Олександра і ви на моєму каналі Місто Таро. Сьогодні ми будемо дивитись розклад для козерогів на грудень дві тисячі двадцять п'ятого року. Але спершу хочу розказати, що в грудні ще будуть нові відео та нові формати, які будуть стосуватись тридцять першого грудня, взагалі як зустріти новий рік. Це буде стосовно як почати новий рік на січень, на першу половину дві тисячі двадцять шостого року, тому не забувайте ставити мені серденько, підписуватись та натискати на дзвіночок, аби не пропустити ці нові відео. І поїхали дивитись. Зараз ми будемо дивитись з вами для козерогів настрій місяця. А, далі в нас буде робота, гроші, кохання, стосунки, здоров'я, дім та таро підказка на місяць. Ух, карти прям вже, вже стрибають. Але бачу, що зміни у вас будуть колосальні, можливо, щось навіть буде вже і закінчуватись, бо підійшов цей, така, як то кажуть, точка, коли потрібно завершувати певні питання, на які ви давно не наважувались. І буде, почнеться незабаром новий етап у вашому житті. Отже, козероги, настрій місяця грудень дві тисячі двадцять п'ятого. Правосуддя. А, далі це в нас гроші, робота. І тут у вас король пентаклів, тут все прекрасно. Кохання, стосунки. І тут шестірочка жезлів, теж все прекрасно. І здоров'я, дім, двічка мечів. І на дні колоди у вас десяточка пентаклів, тому місяць має бути прибутковим. Отже, дивимось настрій місяця. Настрій місяця у вас правосуддя, а це говорить про те, що усі питання, які мали вирішитись, вони вирішаться саме у місяці грудні, на які ви давним-давно очікували, на які ви не наважувались. Взагалі, те, що мало вже, як то кажуть, дійти до свого кінця, воно якраз і дійде у місяці грудні. Також правосуддя – це про те, що про баланс певний, що там, де у вас не було балансу, можливо, це робота, дім, чи баланс у стосунках, баланс у самопочутті та скільки ви витрачаєте свою енергію. У чомусь у вас явно буде баланс. І це буде той період, коли ви зрозумієте, що вам він потрібен. Ось цей баланс в певних питаннях. Також карта правосуддя говорить про те, що, як то кажуть, будуть розставлені усі крапки над «і». Можливо, певні питання, які ви хотіли вирішити, будуть вирішені, але, знаєте, саме таким справедливим, правильним шляхом. Скоріше за все, це буде в тому варіанті, що, як то кажуть, це буде вже від вас не залежати, це буде просто той момент, коли прийшов час вирішити ці питання і рухатись далі. Тепер ми подивимось із вами гроші, робота. Тут у вас випадає король пентаклів, і тут усе прекрасно, тому клієнти будуть, робота буде, гроші будуть, доходи будуть, на усе буде вистачати і на податки, і на те, щоб купити подарунки, відсвяткувати, все у вас буде. Головне, правильно розподіляйте гроші, бо король пентаклів, він не любить транжирства, він саме за те, що він правильно вкладає гроші і він вміє їх заробляти. Скоріше за все, ви певні процеси зможете налагодити, о, якраз під карту правосуддя це говорить про те, що ви зможете певні процеси поставити, знаєте, на такі певні рейки. Коли буде знайдений певний баланс, певні питання будуть вирішені стосовно того, як потрібно, наприклад, далі вести бізнес, чи вести свої соцмережі, чи як потрібно просуватись, як потрібно заробляти, можливо, змінити лінійку ваших продуктів, чи розширити ваші послуги, або якісь прибрати. Тобто залишаться саме ті моменти і аспекти, які будуть прибутковими і на вашу користь. Тому звертайте на це увагу, бо король Пентаклів, він саме за те, що усе має бути правильно, усе має бути так, як він сказав, бо він знає, як то кажуть, як заробляти гроші. Це така енергія тельців, тому тут дуже багато в нього тельців, винограду, тобто це про розвиток, можливо, це перехід на якийсь новий рівень вашого виробництва чи вашої роботи, можливо, це підвищення, отримання певної премії, перехід на нову посаду, в інший відділ, про який ви мріяли. Це саме про те, що ви можете в місяці грудні досягати певних висот, про які ви думали. Якщо ви шукаєте роботу, то це дуже сприятливий час для того, щоб знайти роботу гарно оплачувану, та, яка буде подобатись вам і яка буде вам приносити гарні гроші. Тепер ми дивимось кохання, стосунки. Тут у вас випадає шестірочка жезлів, а вона про те, що, як то кажуть, ви будете лідером. А якщо ми говоримо взагалі про оточення, про колег, про друзів, про ваш колектив, то ви будете в центрі уваги, ви будете, можливо, організовувати свято, взагалі свята, якісь корпоративи, ви будете, як то кажуть, таким людиною, яка буде максимально штовхати певні ідеї, проєкти, тобто це буде саме про вас. Також це буде певне ще і визнання ваших досягнень, взагалі вашої діяльності, вас як експерта. Якщо ми говоримо про а, кохання, то це стосується того, що ви будете більш лідером у стосунках саме у місяці грудні. А ви будете, знаєте, як а, приймати ось ці промінці кохання у свою сторону. Якщо ми говоримо про те, що це про пошук коханої людини, то це якраз, в принципі, сприятливий час, бо ви вже пройшли певний етап підготовки, знаєте, як певні такі випробування, а, любов до себе, і у вас вже ви готові до того, щоб зустріти свою кохану людину. Тому звертайте також на це увагу. Місяць грудень може давати вам те, що ви будете привертати увагу тих людей, які вам цікаві взагалі, привернути увагу вашої другої половинки. І якщо ми говоримо про дім і здоров'я, тут у вас випадає двієчка мечів, а це означає, що на певні питання ви захочете закрити очі, відкласти їх на потім, на січень, на наступний рік, але не раджу вам цього робити, бо по карті правосуддя, яка у вас випадає як настрій місяця, вона говорить більше про те, що вам потрібно знаходити баланс. От двієчка мечів – це також ще про те, що я обираю що. А, да, я, як то кажуть, хоча я і боюсь, і йду в ці страхи, але мені потрібно зняти цю пов'язку, мені потрібно обрати а, певні моменти. Можливо, обрати, до якого лікаря піти, чи а, в який спортивний зал записатись, а, чи як ви хочете виглядати, з ким ви хочете співпрацювати, щоб, наприклад, да, бути більш здоровішим. Чи е, як ви хочете, наприклад, умовно, які подарунки купити, що ви хочете приготувати. Тобто це буде про те, що ви будете постійно думати і обирати, це буде такий місяць, коли потрібно обрати. Але за рахунок того, що у вас є карта правосуддя, ви будете знаходити ось той баланс, баланс у самопочутті, баланс у затишку в домі. Е, у вас буде максимально такий баланс. Головне, обирайте правильно те, що буде на користь вам, а не так, як хочуть інші. Так, і тепер ми подивимось із вами пораду місяця. Таро пораду, а вона вже у вас вилетіла, мені навіть не треба нічого, як то кажуть, робити. І тут у вас випадає а, Верховна Жриця, вона говорить про те, що, як то кажуть, знову ж таки про вибір. Вам доведеться в цьому місяці обирати, що ви хочете робити. Починати цей проєкт чи закінчувати, брати участь в цьому святкуванні чи корпоративі, чи не брати, приготувати це чи приготувати те, поїхати чи залишитись вдома, не знаю, перейти на нову роботу, чи не перейти і почати вже з січня. Тобто вам постійно потрібно буде обирати, але дивіться, у вас, да, поряд і пальмова гілка, і сувої, да, і, як то кажуть, цей сфінкс, книга. У вас є всі знання, які вам потрібні, весь досвід, да, і у вас е, два види полум'я, да, горять, е, ключі, тобто у вас є двері від будь-як, ключі від будь-яких дверей, і ви дивитесь у світле майбутнє. Вам головне зараз у місяці грудні також пробудувати певний план. По-перше, що ви хочете зробити до кінця року, не заганяючи себе, звісно. А також це який взагалі план на наступний рік, чого ви хочете досягти, які цілі. Знаєте, не ось цей такий суперглобальний план, я хочу досягти, не знаю, певної цілі, яка потребує декілька років для її реалізації. Ні, це саме от пробудувати план і кроки, які потрібні вам саме для досягнення хоча б певного етапу, аби вже рухатись до своєї цілі. І головне, довіряйте своїй інтуїції. Саме слухайте себе, як вам хочеться, як ви себе відчуваєте, як взагалі вам хочеться щось робити. Можливо, це піти на додаткове навчання, підвищити рівень кваліфікації, відпочити, що вам потрібно для того, щоб прийняти правильне рішення. І це якраз буде на вашу користь. Ось такий вийшов розклад для козорогів на грудень дві тисячі двадцять п'ятого року. Не забувайте, що будуть ще розклади у грудні, тому тисніть дзвіночок, аби не пропускати нові відео. Наразі це усе. Я вас обіймаю і до зустрічі!